Усім привіт, здоровенькі були. А ось і зумба. Нарешті я вирвалася. Клас закінчився. Танцювали шикарно. І дівчата, і хлопці. Все, кожної суботи продовжуємо в такому ж дусі. Не залишаємо. Якщо ми тут, треба ходити. А в нас ось так ось мокренько. Зранку був якийсь дощик. Але вже показує, що ніби не буде. Поналякували нас цими дощами, а він хоч і йде, хоч і не йде. Тут також не дуже гарно працює прогноз погоди. Що, я не закрила машину? Вроді закривала. Поїхали. Було файно. Ох! Ми дали жару з дівчатами. От люблю танцювати. Співати, ну, не співаю, тому що ну, не маю голосу доброго, не маю. А от на підтанцьовку пішла би. <laughs> Що за тань... Що за пісні <clears throat> без танців, правильно? Кожному своє, кожний має свій дар від Бога. І ті, хто люблять танцювати, дівчата, мені здається, що ті люди завжди веселі, легкі на підйом. Не є, знаєте, такі надуті, о, яким все не нравиться, які все щось хочуть змінити, все когось повчають. То тим не на танці, тим треба в церкву. Коротше, це моя думка. Звиняйте, якщо комусь не вгодила. Але рухатися треба. Я так собі думаю, що я до вечора це все ще відчую на собі, тому що великий перерив. Ну нічого, виживемо. Сьогодні були якісь трохи плани, були, але щось не знаю, чи цим планом збутися. Ох, тут щось трафік у місті. Побачимо, чи буде щось з того, чи не буде нічого. Оця погода все і перебила. Може, десь підемо в магазин, може, десь поїдемо. Побачу. Соня запрошала в гості. <clears throat> Ну, я вже така трудна, що щось мені не до гостей. О, амбуланс. Степана ці друзі. Ну, хлопці, та вас тут багато. А я одна. Що ви собі думаєте?
Ах. Включа... От не включають, що він повертає. Я чекаю, що він має проїхати, а він на повороті включає. Ну от є тут такі трохи тормознуті. Якщо ти повертаєш, ти повинен включити поворот отамо за двадцять метрів двадцять п'ять. Хоча би. І показати, що ти повертаєш, що людина може рухатися. Дехто навіть не включає поворот. І таке тут є. Нащо утруждатися нажати на рычажок? Це ж важко. Ну що, поїхали, покажу, що вам тут є. Колись на вулицях було веселіше. Люди ходили, не боялися. Легальні, нелегальні. Тепер є у ICE план. Три тисячі в день має здати з міста. А куди це люди сьогодні їдуть всі? Дивіться, трафік тут. Що сьогодні за свято? Що за день? Хто знає. У нас, до речі, починаються українські фестивалі майже кожної неділі, то там, то тут, то там, то тут. Де фестиваль, а де пікнік. Часом далеко, часом ближче. Ну, йди, йди. Коли маєш. Але не всі мають бажання ходити. Степан мій не має бажання їздити на фестивалі, тим більше, якщо вони далеко. Скоро буде Союзівка, до якої пилити дві години. Хто ще не знає, забивайте в Google український фестиваль Союзівка, воно там upstate Нью-Йорк. Ми там були і не раз, там у лісах, у горах у Нью-Йорку, у штаті Нью-Йорк. Е, що вам сказати? Місце гарне, краєвиди гарні, все гарне, но е, кожного разу одне й те саме, то трохи проїдається, а якщо вже йти, то десь ближче. Дві години туди їхати, дві години назад. Щоб піти поїсти там вареників та й послухати, ну, наших якихось виконавців. Я не знаю, хто дуже скучив за цим, той, звичайно, може йти. Хто дуже любить кататися годинами. А я не дуже люблю. Півгодини – це для мене предел. <laughs> Півгодини і that's it. Вертаюся назад.
Так що дивіться, у Йонкерсі також буде тепер фестиваль український, також туди пилити добру годину. На Стейтен Айленді буде фестиваль. Я навіть не знаю, по-моєму, навіть завтра. В суботу. Ні, завтра, неділя, сьогодні субота. У Віпані буде якась забава, але там платний вхід сто доларів з людини. Що за забава сто доларів з людини? Хто там буде співати, Бйонсі чи що? Коротше, коротше, починається фестиваль. Головне, щоб не дощило, то ці, ці дощі не стають, що за фестиваль, коли йде дощ. Часом переносять. Ну, вже як є. Так що, дівчата, думайте, хто скучає за українською музикою, за варениками, за капустою з ковбасою. Там дають і ці деруни, налисники, пиво рікою тече. Ну і музика, звичайно, дитячі танці. На кожному фестивалі є дитячі танці, виступають дитячі колективи. Приїжджають звідусіль. Що траскає? Ну і поліція не спить. Також вже когось вона тут зловила. Перевіряє. Тут завжди треба бути... Її ніде не видно, цієї поліції. Вона часом сидить також десь у корчах. Тако може винирнути ні звідки. Краще не зустрічатися. Чи ти легал, чи не легал. Зустріч з ними нічого приємного не несе. У мене зразу терпнуть руки-ноги. І зразу я впріваю, думаю, все, капець. Приїхали. Но з поліцією я мала всього два рази тут справу. Раз, коли я була в аварії. Аварія була така не страшна, ну, але, але була. Стукнули мене, бо я пішла не туди, куди треба. А другий раз було, що я об'їхала машину на світлофорі, яка дуже повільно повертала вправо, а я її трошечки об'їхала. А я не мала права її об'їхати, я мала почекати, коли вона поверне, і тоді їхати.
Не він сидів напроти мене на світлофорі, побачив, розвернувся і догнав. Ну і ліпив мені штраф. І сказав, що тільки через те, що у тебе чистий рекорд, я тобі не даю поінти. Через те, що в мене чиста історія водійська. Ну, вліпив штраф вісімдесят п'ять доларів. Ну і треба було заплатити. Часом думаєш, що не нарушаєш, тому що <clears throat> по великому рахунку не всі точності тут знаєш з правилами, бо хто вчив ті правила. Їхати мене вчив Степан, тут уже. І знаєте, як чоловік, це ж не школа. Що згадав, згадав, то сказав. Що не згадав, то не сказав. У процесі вже цих років, я вже десять років, більше як десять років я вже тут. Вже просто саме життя навчає. Життя вчить. Воно, знаєте, таке, поблажок не дає. Помилки, за помилки треба відповідати. Особливо, що, що ті помилки, знаєте, такі обізнані, що ти знаєш і порушуєш. Так що такі у нас справи. Тут, до речі, водійських шкіл, таких як у нас, нема. Тут є якісь класи, якщо ти порушив, тебе можуть на якісь класи направити. Але вчитися їхати тут просто можна брати інструктора, якщо нема кому з рідних тебе навчити. Марію також Степан вчив, дочку. Головне, щоб ти здала екзамен. Екзамен є письмовий і екзамен є такий практика. Головне, щоб ти це здала. То письмовий я здавала довго, вже казала, чотири рази. Тому що, знову ж таки, в ті роки далекі, буремні, не знаходили правила, книжку з правилами, ну не могли знайти. Не дуже були тоді комп'ютери у нас такі обізнані, поки комп'ю-, купили комп'ютер, поки що, поки знайшли. Всіх питалися, але то з кожним роком правила також міняються. Ну і того я здавала чотири рази. Я вже просто <clears throat> на четвертий раз вже просто пам'ятала всі питання і всі відповіді <laughs> вже на пам'ять. Та й здала. Здала навіть ем, скорше, ніж пройшли ті п'ятдесят питань, які там були. Вже була навчена.
І ніхто не питає, чого ти прийшла сюди третій раз, чого ти прийшла сюди десятий раз. Прийшла, значить, здаєш і йдеш. А водіння здала з першого разу. От Степан практики навчив, а теорії було маловато, не вистачало. Ну, але нічого, Боже, і це пройшло. І тепер я що? Шумахер.
Червона троянда цвіте і пахне. Гарно. Ну, дощі побили. Дощі побили і добре побили. А ця ніяка. Або це від надлишкової води. І тут у мене розцвів один також. Дивіться. Ой, ці маленькі таке. Оці таке маленьке вже цвіте. Бачите? О! Це з тих, що я купила у Костко. Костко брала пакет, там чотири було корінця, щось тринадцять доларів чи що. Вітер у нас, у нас далі вітер. Ну і все. На цей момент більше нема чим похвалитися. Скоро будуть ромашки. Ось вони вже тут. І ромашки розростаються, слухайте, по страшній силі. Отут у мене є купка. Отут у мене є купа. Це інші. Це, мені здається, ехінацея. І отут ехінацея, наскільки я пам'ятаю. Тут купа ромашок. Коротше, ромашки треба розсаджувати, напевно. А може й ні, хай буде купами. Будуть потрошечки чорнобривців, ще, ще попідсаджую там, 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 де пусті місця, бо є досить. Насіяла і вони досить повиходили. Тут ось чорнобривці вже є. Але щось маленьке вже цвітуть. А чому не ростуть великі? Ось тут ось цей мій кліматіс. Маленький, а вже ото пупчик має на цвіт. Вже зловився, вже не підтягнути його догори, бо вже закрутився вусиком. Йдемо подивимося. А де сонечко? То сонечка нема. Холодно. Потім вигляне. Вже на душі. Радісно. Степан вийшов на двір, сидить отам, щось у нього тиск сьогодні. Ніде не йдемо, сидимо вдома. А ось і гортензія. Щось надумала. Один раз. Більше ні. Сподіваюсь, що ще буде. Оці жовтенькі гарно пішли. Ох, які вони рясні. Але вони тут, мені здається, глушать все. Ще й рисик один заблудився. І з цього боку жовтенький.
Як і сонечко зразу веселіше стає, зразу квіточки тішуться. Вони кліматіси мої, дивіться, які гарнюні. Два. Отут підійшло йому, напевно, містечко. Гортензія тут також листики є, більше нічого нема. Щоб на цвіт, щоб десь. Не знаю, троянда ця вже щось квітне і відцвітає вже. Дивіться, вона так швидко, що ми не встигли неї натішитися через ці дощі чи чого. Вся ось побита якась така, видно, що вона якась, дивіться, помучена. Дощі її змучили. Треба відрізати так до п'ятого листочка, треба взяти ножниці. Я не встигаю відрізати, тому що воно швидко саме опадає. І рисики теж вже чуть-чуть відцвіли. Хости, нічого. Кажуть, що хости на сонці не бувають. А де? Нічого їх тут не прикриває. Ростуть, звикли, вони адаптувалися. А заєць поїв Степанові фасолі, тому що лишив на два рази поснідати. І все, нема. Виноградик, меліса м'ята, базиль, васильок, базилік, як тут кажуть. Воно щавелю знов купка, починає знову відроджуватися. І малина у нас, дивіться, малина у нас рясна цього року. Степан її почистив. А ось і ягодки де-не-де, не-де, не-де є. Сунички. Помідори йдуть. Я трошечки їх також підкормила. Йдуть. Оце не знаю, це буде або гарбуз, або кабачок, або цей butternut squash. Саме щось насіялося. Ну, це через те, що ми збираємо компост, і тут Степан підкопував цілу зиму. Картоплі повно. Казали, що більше в компост картоплю класти не будемо. Бо що, що, а картопля росте ні з чого. Дивіться, це ж картопля. А тут вона не повинна бути, тут огірки мають бути. І тут, ось вона, картопля. Це з лушпиня.
Бачите, вона всюди. Там собі примастилася. А це смородина. Оце сьогодні, цього року буде у нас перший урожай смородини. Небагато, але буде щось. Картопля. Це все картопля під'їдає нам огірки та помідори. У нас конфетно-букетний період. І в мене сніданок свічка. Така сьогодні поминальна. А сніданок у мене навіть у папіряну тарілку взяла. Така голодна, що не мала коли ще шукати другої тарілки. Це вже одинадцята година, виходить, у мене інтервальне голодування чи інтервальне харчування. Так що мені смачно.
Дай цьому, дай.
А ці тут любляться, а ці тут любляться.
Дай цьому. Маленька така моя.
Вона сидить у клітці, він каже, а де моя пташка? Вона вилітає і йде до нього цілуватися. Ну це капець.
Ну, ти. Дай цьому.
От навчилися удвох собі.
Дай. Дай цьому. Дай цьому. Дай.
Лакі, Жужуня, іди сюди, іди сюди. Іди сюди, не бійся, не бійся. А, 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 а. Ось засранка.
Дай цьому.
Ти, Жужуня. Опс, отак.
Бо то.
Надумала зробити сирну запіканку. Ось така коробочка сиру. Вона у нас коштує тепер п'ять доларів. Місцями буває дорожче. Сметани. Ложка така велика. Трохи цукру. Можна класти три ложки манки або крохмалю. Три яйця, лимонна цедра, ванільний екстракт. Дно базу роблю з печива. Додаю до печива трохи масла. В даний момент поклала кокосову олійку. Також гарно ловиться і нічого. Накриваю одним слоєм ягід і потім заливаю ось цю масу. У холод-, у холодильник, чуєте? У духовку. Витримую сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят і все. Запіканка готова. Пробуйте, дівчата, може і вам сподобається.
Зверху також можна присипати печивом тертим, але не обов'язково. Ось така запіканка вийшла у нас. Ось така в розрізі. Запікали і м'ясо. Це ребра з картоплею. Такий буде у нас сьогодні обід. А на вечір у нас млинці з ікри коропа. Степан, пам'ятаєте? Зловив коропа, а там у ньому повно ікри. Більше, напевно, як пів кіло. Ото додала пару яєць, трохи муки, посолила, поперчила, сушеного часничку та й млинці. Все, на цьому все. Всім вам пока. Бувайте здорові. Bye-bye.